Щойно скінчила працювати. Ой, так мені важко сьогодні дається воно. Каміння це так старалася не опустити. Ну, я не знаю, як воно ще буде. Мені не подобається, що це плівка там виглядає. Горщиків у мене немає, щоб я поставила з водяними рослинами ось по периметру, по цьому периметру, щоб я поставила горщики. І тут, і тут також, щоб було щось типу природнього водного плату. Я зробила таку сходинку, трішки розширила ванну, каміння накидала знову туди, поза ванну. Зробила, біла плівка в мене була, яка була, така і таку і зробила. Головне, що безкоштовно. Бо в мене зараз коштів немає на плівку купувати, та й воно б затягнулося. Я маю на увазі на деякий час, майже на місяць воно б затягнулося. А так я вже зробила. Ось і знову сьогодні атакували мене. Ну, я ще не доробила. Бачите, там ще пеньок лежить, каміння ось тут повно валяється. Я ж кажу, що на сьогодні цю роботу я закінчила. Це я хочу задрапірувати оцим, але ще не знаю також. Може, сюди якісь квіти повішу, бо тут у мене дерев'яшка. Я не стала продовжувати до кінця туди, бо це ж басейн у мене ось такий. Ось там початок і ось там кінець, де дошки закінчуються, де лінолеум. Ну, клітка оця стоїть. Оце він такий довжини. Ну, я ж кажу, діти плескалися в ньому, навіть плавати умудрялися. Ось. А тут у мене горщики лежать. Я ж багато рослин в інтернеті купувала. То в мене оця яма, оця дірка повністю забита горщиками. Так, ну завтра буду думати. Завтра мені вдень бджоли не дадуть працювати, то я подивлюсь, у мене є гупі. Може, я їх сюди випущу. Але тут у мене жаба була, вона їх поїсть. У мене 7 чи 8 штучок. Я не знаю. Та й вони тут загубляться, я думаю. Ще буду думати. Я ж кажу, у мене сьогодні так, завтра інакше. Але цю дощечку я вже поклала. Тут у мене габіони. Я зробила по всьому периметру. Ну, там каміння не видно. Габіони тут зі щебню у мене габіон. Ось. А тут габіон, це японський садочок з такого, з кар'єру. Оце вже тут у мене позаростали оці камінчики. Ось ці, треба повибирати. Я їх на ребро так положила гарно. Мені так подобалося. Я така була горда, що я таке придумала. Ну, не те, що придумала, я бачила таке в інтернеті, але що я примудрилася стільки каміння натягати. Я завтра там ой, от той седум приберу і потім покажу. Воно дуже Гарно виглядає, коли на ребро оці камінчики, оці, не так пласко ложити, а ось так на ребро. Воно так. Ну, завтра я зніму відео. Як устану, бо в мене сьогодні знов. Так, одну поклала вже німфею, а та іще стоїть, тому що там тіна. Ой, я приносила, ну, у мене тут була тіна у ставочку. Я так від неї не позбулася. Перекис водню, казали, треба. Але вона відмирає, а потім знов народжується. Так що я боюся, чи перебирати мені коріння в тій німфеї. Не знаю, що з нею робити. От цю поставила, бо тут немає. Рязку я взяла з мого домашнього акваріуму. А там сосенка ще плаває. І якісь, оце якась трава, не знаю, як вона називається. Люди купують гіацинти водяні, ще якісь рослинки, а я рязки накидала і щаслива. <laughs> Я шуткую. Ще сили є в мене на жарти. Ну ось, на сьогодні так. Як я люблю казати, сьогодні так, а завтра побачимо. Як Скарлетт О'Хара. Про це я подумаю завтра. Так і в мене. Ну все. Бувайте здорові, тихої вам ночі. І мені також.